Легенда, яку знають усі. Adidas Superstar. Кросівки, що залишаються поза часом. Сьогодні у нас модель Core Black Cloud White. Давай розберемося, чому вона досі в топі. Superstar вперше з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році як баскетбольне взуття, але швидко стала символом стрітстайлу. Їх носили спортсмени, репери та модники з усього світу. Фірмовий силует, який складно переплутати. Чорний верх із білими смужками. Мінімалістичний та стильний вигляд. Легендарний Shield два. Гумова накладка, що робить кросівки впізнаваними. Якісна шкіра забезпечує довговічність та комфорт. Стиль – це важливо, але не менш важливо, щоб кросівки були зручними. М'яка устілка – амортизація на кожен день. Зручна посадка підходить як для спорту, так і для повсякденного носіння. Гнучка гумова підошва, гарне зчеплення на різних поверхнях. Adidas Superstar – це не просто взуття, а частина історії. Як тобі ця пара? Пиши в коментарях, чи носив би ти такі. І не забудь підписатися, якщо хочеш більше крутих оглядів.